Друзі, привіт! Сьогодні з вами хочу поговорити про те, як Леонід Кучма перетворив Україну на олігархічну державу. Чому саме його правління стало точкою відліку для появи українських фінансово-промислових груп, як держава втратила контроль над стратегічними підприємствами і хто заробив на цьому найбільше. Це історія про велику приватизацію, закулісні домовленості та народження українських олігархів. Я Віталій Гарнов, аби підтримати мене, підпишіться на цей канал. І поїхали!
Два кольори мої, два кольори.
Друзі, ось цей милий дідусь з гітарою не має вводити вас в оману. Перед вами не просто колишній президент, а справжній батько українських олігархів. Саме під його керівництвом в Україні сформувалася система, в якій влада та великий бізнес стали нерозривно пов'язаними. Давайте з вами ненадовго повернемося у минуле. Початок 90-х. Україна тільки-но здобула незалежність, але разом із нею дістали і величезні економічні проблеми. В країні стрімка інфляція, підприємства простоюють, а державний бюджет тріщить по швах. У 1994 році президентом стає Леонід Кучма. Кучма приходить до влади під гаслами реформ та розвитку економіки, але замість прозорої ринкової моделі запускає такі механізми, які визначать українську політику на десятиліття вперед. Заводи та фабрики, які раніше працювали на єдиний радянський ринок, опинилися в кризі. Робітники місяцями не отримували зарплати, шахтарі виходили на страйки, а в містах процвітала бартерна економіка. У багатьох регіонах замість грошей платили товаром, наприклад, зарплату могли видавати цукром або, наприклад, олією. До речі, пам'ятаю спогади батьків про цей період і як вони не могли дістати дитяче харчування для мене через його дефіцит в певний час. Український карбованець стрімко знецінювався. Якщо у 1992 році за $1 давали приблизно 200 карбованців, то вже у 1993-му, в рік мого народження, він коштував майже 20 тисяч. Люди втрачали заощадження, а пенсії та зарплати знецінювались буквально кожного дня. Через тотальну нестабільність і нерозвинуте законодавство в країні процвітала контрабанда, а також корупція. Кримінальні угруповання почали контролювати ключові галузі економіки в країні. Паливно-енергетичний сектор, до прикладу, металургія, торгівля. І тут важливо зазначити, що саме в цей час з'являються перші так звані червоні директори, керівники радянських підприємств, які швидко адаптувалися до нових умов і почали привласнювати державні активи. І тут варто відмотати ще трошки назад. Леонід Кравчук, перший президент України, намагався лавірувати між різними політичними силами, але не зміг запропонувати дієвих реформ для країни. Уряд змінювався один за одним, а політична еліта не мала чіткого бачення розвитку для нашої країни. У 1994 році президентом стає Леонід Кучма.
Він позиціонував себе як технократ, тобто людина, що розуміє економіку, і обіцяв радикальні реформи. Що він мав на увазі під радикальними реформами? Про це країна зрозуміла трошки пізніше. Одним з його головних гасел було більше економічних зв'язків з Росією, що насправді відгукувались серед виборців, які страждали від економічного хаосу в країні. Проте замість прозорої ринкової моделі Кучма запустив механізм, який визначив українську політику наперед і надовго. Саме в цей період починається масова приватизація та формується в країні нова олігархічна система, яка змінить хід історії. Так от, один з ключових процесів 90-х років, як я вже зазначив, була приватизація. У 1992 році починається роздача приватизаційних сертифікатів, але вони майже нічого не були варті. Звичайні громадяни, не маючи реальних механізмів контролю над своїми папірцями, не знали, що робити. Після приходу Кучми стартує другий етап приватизації, який перетворюється на справжній переділ державної власності. Формально підприємства мали перейти в руки громадян через ваучерну приватизацію, але в реальності ці сертифікати швидко опинилися в руках майбутніх олігархів. Державні заводи та комбінати продавалися за заниженими цінами або передавалися у власність через сумнівні аукціони. Ваучери, які отримували прості громадяни, масово скуповувались фінансовими спекулянтами за копійки або іншими ділками. Через схему менеджерського викупу директори заводів ставали їхніми власниками, використовуючи свої зв'язки у тодішній владі. Найприбутковіші активи отримали бізнесмени, наближені до Кучми. Так хто ж став власником багатства радянської України? У Донецьку металургію та вугільну промисловість поступово взяв під свій контроль Рінат Ахметов. У Дніпропетровську трубна промисловість перейшла до Віктора Пінчука, а нафтопереробка до Ігоря Коломойського. У Києві фінансові установи та енергетику взяв під контроль Константин Григоришин, при справі також був і Петро Порошенко. І ось тут треба зауважити, що частина стратегічних підприємств свого часу опинилася під контролем російських бізнесменів через офшорні компанії. Приблизно так в Україні з'явилися фінансово-промислові групи, які з часом перетворилися не лише в економічну, але й на політичну силу. Вони почали контролювати медіа, партії, а згодом і самі вибори. 90-ті стали золотою епохою для майбутніх українських олігархів. Саме в цей період вони закріпилися як ключові гравці економіки та політики країни, використовуючи прогалини в законодавстві, зв'язки у владі та фінансові махінації. Наприклад, Рінат Ахметов, виходець з Донецька, почав з контролю над металургійними комбінатами, та вугільними шахтами. Завдяки підтримці місцевих політиків і кримінальних структур він швидко зосередив у своїх руках головні активи промисловості Донбасу. І ось вже у майбутньому, у нашому теперішньому, його група СКМ стане одним з найбільших промислових холдингів України. Далі Віктор Пінчук, зять Леоніда Кучми, скористався сімейними зв'язками, щоб отримати контроль над трубною промисловістю країни. Його компанія «Інтерпайп» стала монополістом у виробництві трубної продукції, що відкривала доступ до вигідних держзамовлень, а також до експорту. Окрім цього, він інвестував у медіа, поступово створюючи власний впливовий інформаційний ресурс, що далі йому буде на користь. Ігор Коломойський разом із партнерами побудував фінансово-промислову імперію навколо Приватбанку. Використовуючи агресивні бізнес-підходи, він отримав контроль над нафтопереробними заводами в країні, транспортними компаніями, а також навіть над авіацією. Його методи включали рейдерські захоплення, а також активне використання політичних зв'язків. Далі Дмитро Фірташ почав із посередництва в газовій сфері. Через тісні зв'язки з російськими енергетичними колами він отримав доступ до вигідних схем із постачання газу, що дозволяло йому швидко збагачуватись. Його компанія «Росукренерго» стала однією з головних структур, що контролювала газовий ринок в нашій країні. Ці бізнесмени не просто збагачувались, вони створювали власні політичні партії, фінансували виборчі кампанії та впливали на урядові рішення. Так в Україні сформувалася олігархічна система, яка контролювала економіку, медіа та навіть судову систему. Вплив олігархів став настільки значним, що без їхньої згоди не ухвалювалось жодного важливого політичного рішення в Україні. Щоб утримати свою владу, Кучма, нагадаю, використовував класичну тактику – баланс між олігархами та жорсткий контроль над своєю опозицією. У 1999 році він переобирається на другий термін, хоча його рейтинг катастрофічно падав на той момент.
Голосуй по уму, голосуй за Кучму, будешь спать спокойно ты по утру. Голосуй по уму, голосуй за Кучму, будущее для тебя я сберегу.
Один із ключових механізмів впливу стає контроль над засобами масової інформації. Олігархи, які отримували свої бізнес-імперії, забезпечували Кучмі інформаційну підтримку в різних галузях. Натомість влада закривала очі на монополізацію економіки. Давайте про це детальніше поговоримо. Кучма зміг побудувати потужні зв'язки з найбільшими олігархами країни. Ці олігархи не лише підтримували його економічні реформи, але й брали участь у політичних процесах, фінансували партії та компанії, які були лояльні до президента. Взамін вони отримували доступ до державних ресурсів, зокрема до стратегічних підприємств. До чого я веду? Через такий тісний зв'язок, власне, Кучма став своєрідним гарантованим захисником інтересів олігархів, а це, в свою чергу, закріплювало його політичне становище надалі.
Для забезпечення стабільності влади Кучма активно використовував також адміністративний ресурс. Він зміг сформувати більшість у Верховній Раді, що дозволяло йому реалізувати політичні ініціативи і законодавчі акти, які відповідали його інтересам. А зокрема, Кучма свого часу здійснював вплив на виборчі процеси, змінюючи виборчі закони та маніпулюючи результатами виборів, що дозволяло йому отримувати бажані політичні результати навіть у дуже складні часи. Однією з основних стратегій Кучми було контрольоване використання медіа. Олігархи, які підтримували президента, не лише володіли великими медіаактивами, але й активно використовували їх для впливу на громадську думку. Кучма, використовуючи зв'язки та владу, сприяв тому, щоб найбільші телеканали в країні, радіостанції та газети були лояльні до його політичного курсу. Таким чином він зміг створити більш-менш контрольоване медіасередовище в Україні, яке поширювали вигідну для нього інформацію та знищували його опонентів. А якщо виникала політична нестабільність або масові протести, Кучма не вагався та використовував силові структури для підтримки порядку та стабілізації його режиму. У підсумку міліція, спецслужби та прокуратура України стали інструментами для придушення опозиції. Так, під час касетного скандалу у 2000 році, коли опозиція почала активно виступати проти президента, Кучма спирався на правоохоронні органи для утримання ситуації під своїм контролем. А знаєте, я хочу тут зазначити, що система, яку побудував Кучма, працює і після нього. Українська політика стала заручницею бізнес-інтересів олігархів. Саме ця модель призводить до кризи 2004 року, а згодом і до Революції Гідності у 2014-му. Олігархи не лише змінили баланс влади, але й стали джерелом численних проблем для української демократії, що зрештою призвело до серйозних суспільних потрясінь. Олігархи, здобувши контроль над значною частиною економіки, почали активно впливати на політичні процеси. В результаті цього державні інституції стали неефективними, а корупція проникла у всі рівні влади. Що ми отримали від системи Кучми у підсумку? Бездіяльність у реформах, нестабільність у політичних інституціях і зосередження влади в руках кількох осіб поглиблювали економічну нерівність, призводячи до ще більшого зубожіння частини населення в Україні. Олігархічна модель призвела до значного загострення соціальної нерівності. Так сталося, що протягом 90-х і 2000-х років велика частина багатств країни концентрувалася у підсумку в руках кількох осіб, що мало значення для впливу на соціальні процеси. Багато українців залишалися на межі бідності, тоді як олігархи жили в розкоші, не стикаючись із проблемами економічної нестабільності. І саме все це стало однією з причин масових незадоволень та протестів, що почали набирати обертів на початку 2000-х років в Україні. І насправді сьогодні ми продовжуємо боротися з наслідками тієї епохи. Олігархи залишаються впливовими, хоча їхня позиція вже не така непохитна, як була раніше.
А знаєте, якщо робити якісь підсумки, можу сказати, що правління Кучми стало дійсно періодом, коли Україна отримала не лише ринкову економіку, що було дуже важливим для розвитку, але й олігархічну систему, яка досі визначає нашу політику і впливає на наше майбутнє. Чи можна було уникнути цього сценарію? І знаєте, зараз мені дуже цікаво, як ви вважаєте, чи вдалося Україні насправді відійти від олігархічної моделі? Чи зникли олігархи в Україні під час повномасштабної війни і чи не повернуться вони після цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Не забувайте, до речі, підписуватись на мій канал, ставити лайки та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Я Віталій Гарнов, до зустрічі, бережіть себе та любіть Україну.